Хочу з вами поговорити про країну, яка пережила кризу. І вона пережила війну і живе зараз просто в Божій благодаті. Це є Південна Корея. Не путайте з Північною. Ви навіть можете про це дізнатися в інтернеті. Який секрет ж Південної Кореї? Ну як пережити війну? Попри те, що Південна Корея, вона пережила війну, вона пережила бідність. І зараз країна переживає феноменальне просто економічне, духовне зростання. В чому ж секрет молодості? Знаєте в чому? Люди, вони звернулися до Господа, коли у них не було нічого. Війна, вона зруйнувала все. Вона забрала багато, багато, багато життів. І вони почали покладатися на Господа та довіряти Біблії, Слову Божому. І сьогодні це є християнська нація. І якщо ви не подивитесь на південнокорейські церкви, то побачите, як сотні тисяч людей вони приходять на молитву ще до початку робочого дня. А я не можу взагалі ніяк. Ну, це так сильно. О четвертій, п'ятій ранку вони приходять до молитви, до церкви, на молитву. Це культура віри в Бога, яка змінила все. І ми також можемо змінити все навколо нас і в нашому житті через віру в Бога та довіру в Біблії. Тому ми, церква, Слово Боже, ми молимося про закінчення війни і проповідуємо просто, знаєте, мільйонами розказами, щоб люди вони побачили, де, можливо, можна отримати прихисток. А цей прихисток тільки у Господа, тільки у Біблії. Якщо ви хочете наблизитися до Господа, я запрошую вас на онлайн-курси з Біблії, на вивчення Біблії. Пишіть, ставте плюсик, пишіть в особисті.